Привіт-привіт! У цьому епізоді подкасту «ПсихоЛогічно» ми досліджуємо еволюцію психології від психоаналізу та біхевіоризму, що бачили людину як механізм, до гуманістичної та позитивної психології, які відкрили новий підхід до розуміння людської поведінки. Сьогодні ми заглибимося в поняття аномальної психології, що вважається аномальним у людській поведінці, а що нормальним. І щоб зрозуміти, що таке аномальна поведінка, спершу варто з'ясувати, що означає нормальна. У психології довгий час було простіше розібратися з тим, що не так, ніж з тим, що вважається правильним. Тому більшість дослідників зосереджували увагу на порушеннях і відхиленнях. Спочатку основне завдання психології полягало у лікуванні розладів. Починаючи з кінця 1800-х років до середини ХХ століття, такі піонери, як Фрейд, Адлер, Кляйн, Юнг та Еріксон займалися глибинним дослідженням розладів і психічних захворювань. Цей підхід відомий як психоаналітичний, і саме він створив фундамент для розуміння психологічних розладів, фокусуючись на їх причинах і можливостях лікування. У 1930-х роках біхевіоризм під керівництвом Б.Ф. Скіннера представив новий погляд на людську поведінку. Простіше кажучи, людську поведінку можна змінити, якщо використовувати правильну комбінацію заохочень і покарань. Ця точка зору підтримувала домінуючий на той час механістичний світогляд, який представляв світ як велику машину, що пояснюється за допомогою принципів фізики та хімії. У ній люди слугують маленькими механізмами у великій машині Всесвіту. У середині та наприкінці 1900-х років було розроблено більш наукові дослідження психічних захворювань, що дозволили вивчити роль природи та виховання, а також розробити медикаментозне та психологічне лікування, щоб допомагати людям. Хоча це було покращенням, воно мало і негативні наслідки. Наприклад, за словами Мартіна Селігмана, у своєму виступі на конференції TED у 2008 році під назвою «Нова ера позитивної психології» він сказав: «Проблема, пов'язана з моделлю хвороби, полягає в тому, що в нашому поспіху зробити щось для людей, які потрапили в біду, в нашому поспіху зробити щось для виправлення шкоди, нам ніколи не спадало на думку розробляти втручання, які б робили людей щасливішими, позитивні втручання». Простими словами сказати про модель хвороби – це коли лікують хворих, борються з наслідками, але не з самою проблемою. Починаючи з 1960-х років, такі діячі, як Абрахам Маслоу і Карл Роджерс, намагалися подолати обмеження психоаналізу і біхевіоризму, створивши психологію третьої сили, також відому як гуманістична психологія. Як сказав Маслоу, наука психології була набагато успішнішою з негативного, ніж з позитивного боку. Вона відкрила нам багато про недоліки людини, її хвороби, гріхи, але мало про її потенційні можливості, її чесноти, її прагнення або її повну психологічну висоту.
Це так, ніби психологія добровільно обмежила себе лише половиною своєї законної юрисдикції, і то темною, підлою половиною. Маслоу в 1954 році. Натомість гуманістична психологія розглядала весь спектр людського функціонування і зосереджувалася на особистісній самореалізації, надаючи перевагу почуттям над інтелектом, гедонізмі, вірі в людську досконалість, акцентуючи увагу на сьогоденні, саморозкритті, самоактуалізації, позитивному ставленні, терапії, орієнтованій на клієнта та ієрархії потреб. Знову ж таки, ці теми різко контрастували з більшістю робіт, що проводилися в галузі психології до цього часу. У 1996 році Мартін Селігман став президентом Американської психологічної асоціації і закликав до позитивної психології, або такої, що має більш позитивну концепцію людського потенціалу та природи. Спираючись на роботи Маслоу та Роджера, він започаткував наукове вивчення таких тем, як щастя, любов, надія, оптимізм, задоволення життя, постановка цілей, дозвілля та суб'єктивне благополуччя. Хоча позитивна та гуманістична психологія мають багато спільного, їхня методологія суттєво відрізняється. Якщо гуманістична психологія, як правило, спирається на якісні методи, то позитивна психологія використовує кількісний підхід і прагне допомогти людям отримати максимальну користь від життєвих невдач, добре ставитися до інших, реалізуватися у творчості, знайти довготривалий сенс і задоволення. Щоб зрозуміти, що таке нормальна поведінка, чи можемо ми звернутися до позитивної психології? Або ж потрібно спершу визначити аномальну поведінку, а потім від цього відштовхнутися у визначенні нормальної? Чи можуть темні сторони нашої особистості також частково бути нормою? Можливо. Основна ідея полягає в тому, що будь-яка поведінка, якщо її довести до крайності, може стати порушенням, чи то спроби контролювати інших, чи надмірний альтруїзм. Тож аномальну поведінку можна розглядати як поєднання особистого дистресу, психологічних труднощів, відхилень від соціальних норм, небезпеки для себе чи інших, а також як фактор, що має негативний вплив на суспільство. Ну що ж, давайте розбиратися. Як ми говорили раніше, визначити, що таке нормальна поведінка, буває непросто. Проте не менш складно зрозуміти, що вважається аномальною поведінкою, і, можливо, це вас здивує. У книзі, з якою ви вже трішки ознайомилися у попередньому подкасті, «Діагностичний статистичний посібник з психічних розладів Американської психіатричної асоціації DSM-5», зазначається, хоча жодне визначення не здатне охопити всі особливості розладів, що розглядаються в DSM-5, все ж є ключові критерії, необхідні для визначення. Трішки пройдемося по цим критеріям. Дисфункція означає клінічно значущі порушення у здатності людини мислити, контролювати емоції чи поведінку, які відображають проблеми в психологічних, біологічних або розвиткових процесах, що лежать в основі психічного здоров'я. Іншими словами, аномальна поведінка може створювати труднощі на шляху до особистого благополуччя.
Це можна оцінити, аналізуючи поточні дії людини, порівнюючи їх з загальноприйнятим очікуванням або її власним попередніми результатами. Наприклад, якщо раніше продуктивний працівник раптово знижується в ефективності, це може бути наслідком стресу або невідповідних методів подолання труднощів, викликаних зовнішніми вимогами. Як тільки ця ситуація вирішиться, згідно з цією концепцією, продуктивність людини повинна повернутися до попереднього рівня. Ще один критерій – це дистрес. Про нього ми також говорили у попередньому подкасті. Отже, дистрес – це стан, коли людина переживає труднощі, що заважають її соціальній, професійній або іншій важливій діяльності. Він може проявлятися як психологічний чи фізичний біль або обидва одночасно. Проте самого лише дистресу недостатньо, щоб вважати поведінку ненормальною. Чому? Наприклад, втрата близької людини може викликати глибокий біль і навіть у цілком здорової людини. Спортсмен, який отримав травму і більше не може виступати, теж буде відчувати дистрес. Страждання є частиною життя і уникнути його неможливо. До того ж, деякі люди з ненормальною поведінкою можуть при цьому виглядати доволі позитивними і не демонструвати очевидних ознак дистресу. Ще девіація. Це відхилення від того, що суспільство вважає нормальним або середнім, особливо коли йдеться про поведінку. Те, що ми називаємо нормою, визначається нашою культурою, яка включає традиції, цінності, погляди та інші аспекти життя, характерні для певної групи. Людину вважають девіантною, якщо її поведінка не відповідає встановленим соціальним нормам, як писаним, так і неписаним правилам суспільства, які називаються соціальними нормами. Такі норми можуть змінюватись з часом, відповідно до суспільних змін та очікувань. Наприклад, гомосексуальність ще декілька десятиліть тому була табуйованою, наприклад, США, але сьогодні її сприймають нормально. Також суспільне проявлення любові, раніше обмежене приватним життям у власному будинку чи спальні, зараз стало загальноприйнятим. Також варто пам'ятати, що відхилення від норми не завжди негативне. Наприклад, геніальність є поведінкою, що не є нормою, але при цьому вважається позитивною. Хоча небезпечна поведінка не є офіційною частиною визначення ненормальної поведінки в концепції DSM-5, багато клініцистів додають цей аспект, коли поведінка становить загрозу до людини або оточуючих. Варто підкреслити, що наявність психічного розладу не означає автоматичної небезпеки. Наприклад, люди з депресією або тривожними розладами зазвичай не становлять більшої загрози, ніж інші. Як показали Хіде і Бьорнс у 2010 році, небезпечна поведінка є швидше винятком, ніж правилом. Проте фахівці з психічного здоров'я зобов'язані повідомляти правоохоронні органи, якщо людина з психічним розладом має намір заподіяти шкоду собі чи іншим. Водночас небезпечні люди не обов'язково є психічно хворими. Отже, визначення ключових термінів. Підсумовуючи наш початок, ми розглянули, що таке нормальна та ненормальна поведінка. Ми з'ясували, що позитивна психологія вивчає нормальні аспекти людської поведінки, а аномальна психологія спеціалізується на вивченні відхилень, аналізує причини, діагностує, прогнозує та шукає методи лікування дезадаптивної поведінки.
Аномальна поведінка, яка може перейти в патологічну форму, є основою досліджень психопатології. З усього сказаного можемо визначити психічний розлад як психологічну дисфункцію, що викликає фізичний чи психологічний дистрес або порушення функціонування і не відповідає суспільним чи культурним стандартам поведінки. Тепер поговоримо про деякі терміни, які нам допомагають у розумінні аномальної поведінки. Класифікація. Це знайоме поняття. Можливо, ви пригадуєте уроки біології, де обговорювали систему таксономії Карла Ліннея з її поділом на царства, відділи, класи, ряди, родини, роди і види. По суті, класифікація – це спосіб організувати об'єкти чи поняття за певними категоріями. Ви організовуєте своє робоче місце, свої фільми або кухню під час готування. Так само і в психології. Класифікація допомагає впорядкувати наше розуміння психічних розладів, надаючи нам систему назв та термінів для їхньої ідентифікації. Завдяки цьому ми можемо краще розуміти причини, передбачати розвиток розладів і створювати ефективні методи лікування. Продовжуємо. Епідеміологія – це наука, яка досліджує частоту та причини захворювань і станів, що впливають на здоров'я певних груп населення, таких як школа, місто, країна чи навіть світ. Психіатрична епідеміологія або епідеміологія психічного здоров'я вивчає поширеність психічних розладів у популяціях. У сфері охорони психічного здоров'я при зверненні пацієнта фахівці складають клінічний опис його проблеми, включаючи деталі щодо думок, емоцій і поведінки, пов'язаних з цим психічним станом. Також збирається інформація про походження розладу, його причини та можливі варіанти лікування. Показник поширеності можна визначати кількома способами. Найпростіше – це відсоток людей у вибірці, які мають певний психічний розлад. Наприклад, якщо 20 людей із 100 діагностовано біполярний розлад, то рівень поширеності становить 20%. Поширеність також можна вимірювати різними методами, залежно від цілі дослідження. Наприклад, точкова поширеність визначає частку населення, яка має певну характеристику в конкретний момент часу, тобто це кількість активних випадків у даний момент. Періодична поширеність визначає частку населення, яка проявляла ознаку в будь-який момент протягом певного періоду, зазвичай протягом останнього року. Поширеність протягом життя вказує на частку населення, яка мала таку характеристику коли-небудь за все життя. Згідно з даними Національного альянсу з психічних захворювань НАМІ, за 2020 рік серед дорослого населення США кожен п'ятий мав психічне захворювання, кожен 20-й – серйозне психічне захворювання, кожен 15-й страждав як на розлад, пов'язаний з вживанням психоактивних речовин, так і на психічний розлад. Більше 12 мільйонів людей мали серйозні думки про самогубство.
Щодо підлітків віком 12-17 років, у 2020 році один із шести переживав великий депресивний епізод, 3 мільйони мали серйозні думки про самогубство, а кількість звернень до відділень невідкладної допомоги через проблеми з психічним здоров'ям зросла на 31%. Серед молоді віком 18-25 років кожен третій мав психічне захворювання, кожен десятий – серйозне психічне захворювання, а близько 4% мали серйозні думки про самогубство. Ці дані відображають показники поширеності під час пандемії у 2020 році. В інфографіці НАМІ також можна побачити показники поширеності серед дорослих. 19% мають тривожний розлад, 8% депресію, 4% ПТСР, 3% біполярний розлад і 1% шизофренію. Йдемо далі. Захворюваність визначає кількість нових випадків у популяції протягом певного періоду. Цей показник зазвичай нижчий, оскільки враховує тільки нові випадки, на відміну від поширеності, яка включає всі існуючі. Наприклад, якщо вас цікавить кількість нових випадків соціофобії за рік від 21 серпня 2015 до 20 серпня 2016 року, потрібно врахувати тільки ті випадки, які розпочалися саме в цьому періоді, і виключити вже існуючі. Захворюваність часто досліджують медичні працівники для виявлення причин і запобігання появі нових випадків у майбутньому. І нарешті коморбідність. Трішки про неї ми розмовляли у прошлому випуску. Великий випуск про розлади настрою. Ну я повторюсь, коморбідність стосується випадків, коли у людини одночасно спостерігається два або більше психічних розлади. Наприклад, національне дослідження коморбідності, проведене Національним інститутом психічного здоров'я, і ці результати показали, що 45% людей з одним психічним розладом також мали два чи більше. Дослідження також виявило, що тяжкість психічних захворювань часто супроводжується коморбідністю, а розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, часто є наслідком інших розладів, таких як тривожний або біполярний. Це критично важливо, оскільки послуги з лікування розладів психічного здоров'я та залежності часто надаються окремо, попри їхню часту взаємопов'язаність. Тепер поговоримо трішки про інші фактори, котрі стосуються психічних розладів. Також в попередньому випуску я говорив, що таке етіологія, це причина розладу, можуть бути соціальні, біологічні або психологічні пояснення розладу, які необхідно зрозуміти, щоб визначити відповідне лікування. Аналогічно ефективність лікування може дати певний натяк на причину психічного розладу. Перебіг розладу – це його особлива закономірність. Розлад може бути гострим і короткочасним, або хронічним, тобто тривалим. Його також можна класифікувати як обмежений у часі. Це означає, що одужання настає через деякий час, незалежно від того, чи буде проводитися лікування. Прогноз – це передбачуваний перебіг психічного розладу. Ключовим фактором у визначенні перебігу є вік, оскільки деякі розлади в дитинстві проявляються інакше, ніж у дорослому віці.
І, нарешті, лікування. Це будь-яка процедура, спрямована на зміну ненормальної поведінки на нормальну. Людина, яка страждає на психічний розлад, звертається за допомогою до кваліфікованого фахівця, щоб отримати певне полегшення за допомогою серії терапевтичних сеансів. Спеціаліст з психічного здоров'я може призначити ліки або застосовувати психотерапію, щоб досягти цих змін. За даними НАМІ, середній проміжок часу між появою симптомів і початком лікування становить 11 років. 45% дорослих з психічним захворюванням, 66% дорослих з серйозним психічним захворюванням і 51% молоді з психічними розладами звертаються за лікуванням протягом одного року. Трошки поговоримо про стигматизацію психічних захворювань. Багато людей, які потребують допомоги, ніколи її не шукають. Чому так відбувається? Ми вже знаємо, що уявлення суспільства про ненормальну поведінку формується під впливом культури та соціальних норм. Однак, щоб повністю зрозуміти роль суспільства в тому, чому люди не звертаються по допомогу, потрібно проаналізувати психологічні процеси, що лежать в основі цього явища. В цьому нам допоможе соціальне пізнання. Це процес, за допомогою якого ми збираємо та інтерпретуємо інформацію з навколишнього світу. Збір інформації відбувається через відчуття, виявлення фізичної енергії, що випромінюється або відбивається фізичними об'єктами. Наші очі, вуха, ніс, шкіра та рот відповідають за зір, слух, нюх, дотик і смак відповідно. Отримані дані передаються до мозку у вигляді нервових імпульсів, де вони обробляються і інтерпретуються, надаючи сенсорній інформації значення, яке ми називаємо сприйняттям. Один із способів додавання значення є використання інформації, яку ми щойно виявили, до розподілу людей за категоріями або групами. Для кожної категорії ми маємо схему або набір переконань та очікувань щодо групи людей, які, як вважається, стосуються всіх членів групи і базуються на досвіді. Ви можете думати про них як впорядковані способи осмислення досвіду. Отже, саме під час нашої початкової взаємодії з кимось ми збираємо інформацію про нього, відносимо його до категорії, для якої у нас є схема, а потім використовуємо її, щоб впливати на те, як ми з ним взаємодіємо. Перше враження, яке називається ефектом первинності, є важливим, тому що навіть якщо ми отримаємо нову інформацію, яка має перекреслити неправильну початкову оцінку, первинне враження навряд чи зміниться. Ми називаємо це ефектом персеверації або стійкості переконань. Стереотипи – це особливий тип схем, які є дуже спрощеними, дуже міцними і не ґрунтуються на безпосередньому досвіді. Вони є евристиками або ментальними ярликами, які дозволяють нам дуже швидко оцінювати зібрану інформацію. Одна інформація, наприклад, колір шкіри, може бути використана для того, щоб віднести людину до певної схеми, щодо якої у нас є стереотип.
Це може вплинути на те, що ми думаємо чи відчуваємо про людину, як поводимося з нею. Знову ж таки, люди схильні робити висновки про людину виключно на основі її відмінних рис і ігнорувати все, що не згоджується зі стереотипом. Теорія соціальної ідентичності Тайфель 1982, Тьорнер 1987 стверджує, що люди класифікують свій соціальний світ у змістовно спрощені уявлення про групи людей. Ці репрезентації потім організовуються як прототипи або нечіткі набори відносно обмеженої кількості ознак, що визначають категорію, які не тільки визначають одну категорію, але й служать для того, щоб відрізнити її від інших категорій. Це цитата Фоді енд Хок, 1999 рік. Отже, ми конструюємо внутрішні групи та зовнішні групи і класифікуємо себе як члена внутрішньої групи. Я асимілюється з основним внутрішньогруповим прототипом, який вказує на те, які когніції, афекти та поведінку ми можемо демонструвати. Стереотипізація, однорідність поза групою, упередженість щодо групи, не групи, нормативна поведінка та конформність – все це ґрунтується на самокатегоризації. Дуже заплутано, так? Давайте простими словами. Ми створюємо групи, до яких належимо, і ті, до яких не належимо, та визначаємо себе як частину своєї групи. Ми переймаємо загальні риси цієї групи, які визначають, як ми думаємо, відчуваємо та поводимось. Такі явища, як стереотипи, уявлення про однаковість тих, хто не в нашій групі, упередження на користь своєї групи, а також схильність до норм та наслідування поведінки – все це формується завдяки цьому поділу. Як це відбувається? Позагрупова однорідність виникає тоді, коли ми вважаємо всіх членів зовнішньої групи одинаковими. Ми відносимо себе до внутрішньої групи, тому зовнішня група для нас чужа і там усі однорідні. Отже, це призводить до тенденції виявляти прихильність, виключати або негативно ставитися до членів, які не належать до безпосередньої групи, що називається упередженістю щодо членів групи та поза групою. Негативний погляд або набір переконань щодо групи людей – це те, що ми називаємо упередженням. І це може призвести до негативних дій щодо групи людей. Ці дії ми називаємо дискримінацією. Варто зазначити, що людина може мати упередження, але не діяти відповідно до нього, оскільки соціальні норми часто не підтримують таку поведінку. Так само людина чи організація можуть вчиняти дискримінацію, навіть якщо не мають упередженого ставлення. Наприклад, компанія, як частину типових посадових обов'язків, вимагає від претендента певний рівень освіти або бути здатним підняти вагу. Особи, які не мають освіти або не можуть піднімати вагу, не будуть розглядатися як кандидати на цю посаду, але цей дискримінаційний акт не означає, що компанія негативно ставиться до людей без освіти або нездатних піднімати важку вагу. Ви навіть можете мати негативне ставлення до певної групи людей і не знати про це.
Ставлення, якого ми не усвідомлюємо, називається імпліцитним, і воно протистоїть явному ставленню, тобто поглядам, які ми усвідомлюємо. Ми витратили досить багато часу, щоб зрозуміти, як люди збирають інформацію про світ і людей навколо, обробляють цю інформацію, використовують її, щоб робити поспішні судження про інших, формують групи, щодо яких можуть існувати стереотипи, а потім потенційно мають негативні погляди на цю групу, і як наслідок поводяться негативно по відношенню до них. Лише одна інформація може бути використана для того, щоб запустити цю низку ментальних подій. Окрім кольору шкіри, може бути використаний ярлик, який асоціюється з наявністю психічного розладу. Стереотипи про людей з психічними розладами можуть швидко і легко трансформуватися в упередження, коли люди в суспільстві визначають цю схему як правильну і формують негативні емоції та оцінки цієї групи. Це, в свою чергу, може призвести до дискримінаційних практик, таких як відмова роботодавця у прийомі на роботу, відмова орендодавця в оренді квартири або уникнення романтичних стосунків, і все це через те, що людина має психічне захворювання. Упередження та дискримінаційне ставлення до людей з психічними розладами перетинається зі стигматизацією або з негативними стереотипами, навішуванням ярликів, відторгненням та втратою статусу. Стигма буває трьох форм. Суспільна стигма, коли члени суспільства схвалюють негативні стереотипи щодо людей з психічними розладами і дискримінують їх. Вони можуть взагалі уникати їх, що призводить до соціальної ізоляції. Прикладом може бути ситуація, коли роботодавець навмисно не бере на роботу людину через те, що у неї виявлено психічне захворювання. Уникнення ярликів. Щоб уникнути ярликів божевільний або псих, люди, які потребують допомоги, можуть взагалі не звертатися за нею або припинити лікування, якщо воно вже розпочалося. Самостигма, коли люди з психічним захворюванням засвоюють негативні стереотипи та упередження і, в свою чергу, дискримінують себе. Вони можуть відчувати сором, знижену самооцінку, безнадію, низьку самоефективність і зниження механізмів подолання труднощів. Очевидним наслідком цих потенційних наслідків є ефект «навіщо намагатися?». Коли людина каже «навіщо мені намагатися отримати цю роботу, я її не гідний». Ще один вид стигми, що заслуговує на увагу, це стигма ввічливості, коли упереджене ставлення поширюється на людей, пов'язаних з тим, хто має психічний розлад. Карніелі Міллер та інші у 2013 році з'ясували, що сім'ї таких людей часто зазнають звинувачень, відторгнення або знецінення, коли інші дізнаються про хворобу їхнього родича. Це створює відчуття образи та зради, а джерела підтримки зникають саме тоді, коли вони найнеобхідніші, що лише додає стресу.
Деякі сім'ї вирішували приховати стан свого родича, батьки іноді сумнівалися, чи мають право розповідати про діагноз дитини, інші намагалися протистояти стигмі, навчаючи оточуючих, або ж ігнорували це через втому або бажання захистити особисті кордони. Також вони намагалися зрозуміти реакцію інших, пояснюючи це браком інформації, досвіду чи впливом ЗМІ. Іноді переоцінка ситуації дозволяла членам родини виявити співчуття, а не почуття образи чи вини. Автори дослідження зазначають, що кожна сім'я розробляла власні стратегії подолання відповідно до власного досвіду, цінностей та обставин, і ці стратегії змінюються з часом. Якщо у вас є якісь проблеми, то знайте, ви не одні. Є багато людей, які хочуть вам допомогти. Деякі люди не знають, як це зробити, але є ті, що вам допоможуть. Погані думки, поганий настрій та депресія – це лише на деякий час, хоч я знаю, що зараз вам так не здається. Найтемніший час доби саме перед світанком. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую вам за прослуховування, підписку та поширення. В слідуючому епізоді ми поговоримо про історію психічних захворювань. Розповім, що трепанація була відома людям близько 7 тисяч років до нашої ери, про те, як змінювалися думки людей про психічні захворювання, від контролю демонів над людиною до думок Гіппократа щодо розладів, про середньовіччя та владу церкви до пізніших часів і про нові тенденції. Ще раз дякую і найкращого вам дня!